Панове, всім привіт! Любите паки? І я люблю. І в сьогоднішньому відео буде багато паків. У понеділок нарешті до нас повертається англійська прем'єр-ліга, і дуже цікаво буде подивитися, чи не втратить чемпіонську ходу Арсенал. Каноніри прийматимуть Вестгем, і певна річ, їм потрібна лише перемога. Фавбет чекає ваших прогнозів на цей та інші поєдинки. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Спочатку до вашої уваги нагороди за фут champions, яка знову завершилась для мене першим рангом. Я вже збився з рахунку, скільки в мене там тих перших рангів поспіль. Двадцятки, двадцятки, от дев'ятнадцятка. І фут champions буде чудовою. Де Йонг вісімдесят сьомий. Ну от. <laughs> Отако. Ай-яй-яй-яй. Це просто рейтинг. Добре, пішов перший пак. Без волкауту начебто. Ей, Погба. О, не буде дублікатів, ура. Пак, який продається. дванадцять рарних гравців тут. І це промо. Ай, це Гвардіол, це не Мессі чи Мбаппе, які би хотілося. Уявіть собі Мессі або Мбаппе отримати, га? Е, сама картка по собі гарна, насправді. Лінкувати його тільки дуже важко, от і... І тут, нібито знову без волкауту. Ще й Італія, і це К'єліні. Дублікатом, бо в мене є такий в клубі, я бачив. Добре, тоді я зараз чекаю волкаут з трейдом. Ага, волкаут. М. На тобі Мартінеса, йди дивись футбол. Я хочу промокартку або легенду. Та. Мертенс, вісімдесят четвертий рейтинг. Дякую. Що то за нагороди, я питаю? Останній пак. Волкаут. Волкаут. Ні, боже. Та за що? Аргентина. вісімдесят четвертий рейтинги двічі. В паках, які номінально коштують дві з половиною тисячі FIFA Points. Я сподіваюсь, ви, дивлячись це, розумієте, що на команду року не треба відкривати паки. Тільки за ес бе че або тільки-тільки за сейвли. А на днях я збирав ес бе че, за яке давали пік однієї із двох промо-карточок, які і ей випускали під чемпіонат світу. Випав мені Луїс Суарес, вісімдесят дев'ятий рейтинг, і дуже шкода, що це не якась Барселона чи пе ес же, відповідно Ла Ліга чи Ліга один французька, як це колись було у нього, тому що таким чином можна було би навіть якось залінкувати, зіграти, згадати, яким був Луїсіто, бо стати гарні, але ця карточка зовсім без хімії, нічого, крім Уругваю, і таке місце, напевно, лише в ес бе че. Вчора я отримав нагороди за Division Rivals, де до звичних щотижневих долучились нагороди за другий сезон. Тобто в підсумку в мене зібралось три паки номіналом за сто тисяч, і певна річ, тут можна було розраховувати на щось круте. Крім того, я обміняв ще десять свапів на пак, де отримував двадцять карточок вісімдесят чотири Покажіть мені, E A. Prime Legends in your packs. Ага, не показали. Що відкриваємо першим, скажіть? Спочатку відкриваємо якісь такі паки, в яких нічого не чекаєш. Краще би то був щесне. Два рарних гравці, і тут зараз Кіліан Мбаппе. Ні, це навіть не рарна картка. Люди добрі. Це Чуамені. Ну нічого, то був так, розігрівчик. Я навіть особливо не налаштовувався там щось отримати. А от зараз в цих паках буде просто номінально пак за сто тисяч. Це без волкауту. Це з волкаутом просто заїхало не з тої сторони. вісімдесят шостий Лукаку. Не найкрутіший волкаут, який можна отримати, певна річ, але все-таки вісімдесят шостий і в дублікатах нічого. Оце я не люблю. Чемпіонат світу закінчився. Для чого мені зараз оце все пікати? Скажіть, будь ласка. Добре. Пак номіналом за тисячу FIFA Points такий. О, промо якесь тут гарненьке таке в Бразилія! Центрбек і це Тьяго Сілва! Краще б щось, що в основу залетіло, а Тьяго Сілва, то що з ним? Просто вісімдесят восьмий рейтинг та й по всьому. Ну і він не біжить. Мені треба когось, щоб біг, бо в мене є Маскерано. Єй! За сезон нагороди. Я дуже багато матчів зіграв у Rivals. Ну. Я walkout хочу. Дякую. Італія, Вератті. Не хочу такі волкаути. Не хочу такі волкаути. Ні. Такі не хочу. Джорджіньо ж я з ним. Скільки тут Італії? Ціла збірна Італії. Може, македонця ще дасте тако чисто до компанії? вісімдесят чотири плюс двадцять карточок. Чи може тут бути якась промокартка? Певна річ може. Легенди кажуть, що тут бути не може, але промокартка може бути. Кіліан Мбаппе просто. Бем сюди. Промо. Я свого рарного продаю. Як вам такий план? Їде щось. Португалія, правий бек. Непогано. З таким можна грати. Він заходить мені навіть в команду, але правда, можна було би ще щось веселіше, ну нехай. І на цьому дякую. Ще Терштеген, Навас, Холланд. Дуже класний рейтинг тут впав. Це був хороший пак. Це є лайк. Це мені до вподоби. І ще Лукаку дублікатом. Гарний пак. джі джі E A Sports. джі джі. Ну і після цього всього я ще зібрав пак, в якому гарантовано отримував карточку вісімдесят п'ять плюс із команд учасниць півфіналу чемпіонату світу. О, зібралось. вісімдесят п'ять плюс. З першої спроби був Модріч, друга спроба. Зараз поглянемо. Було би круто тут отримати промо-картку, але це просто рарна і це Що знов Модріч? Брозович, вісімдесят шостий. Unlucky. Подивився я на ту купку паків, і в мене таке відчуття, що чогось не вистачає. І думаю, може таки відкрию оцей пак, де є гарантовано якась картка з промо чемпіонату світу, щоб то вже була бляха квітка в тому відео, але не повторюйте в домашніх умовах, будь ласка, не відкривайте такі паки. Не робіть того, що зараз роблю я, і зараз побачите чому. Отже, яка у мене тут промокартка? Вона якась фіолетова, якщо зараз Суарес, то я випаду. О боже, лівий бек. О, то були п'ять драфтів, друзі. Наше, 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 нашо. Срав пес з вашими промо E A. Отакі от паки протягом останнього тижня збагатили мій клуб. Наступне відео буде вже геймплейного характеру, тобто ігровий процес, нові картки в складі, рух трохи в клубі. Ну а сьогодні дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, не забувайте за лайки, можете написати в коментарях щось файненьке. Почуємось, побачимось, бережіть себе.